Вітаю! Ми продовжуємо вивчати чотирикутники, і тема даного відео – властивість сторін паралелограма. Ми згадаємо дві теореми за 7 клас, сформулюємо властивість сторін паралелограма і будемо розв'язувати задачі на властивість сторін паралелограма. Перед вами паралелограм АБЦК. Проведу його діагональ АС. Продовжу сторони БЦ та АК. Перед вами дві паралельні прямі БЦ та АК і січна АС. Із 7 класу ви знаєте таку теорему. Якщо дві прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути при цих прямих і січній рівні. Спробуємо віднайти в нашій конструкції внутрішні різносторонні кути. Один із кутів буде між одною із паралельних прямих і січною. Другий кут буде між другою із паралельних прямих та січною. Ось ці кути внутрішні різносторонні, а отже вони рівні. Я їх показала однаковими жовтими кольорами. Продовжу сторони АБ та СК. Прямі АБ та СК паралельні і перетинаються січною АС. Знову ж таки віднайду внутрішні різносторонні кути. Це кути між одною з паралельних прямих та січною, перший кут, і другий кут між другою паралельною прямою і січною. І ці кути внутрішні різносторонні при паралельних прямих та січні, отже вони рівні. Із 7 класу ви знаєте ще й ознаки рівності трикутників. І за другою ознакою, якщо сторона і два прилеглих кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, у нас трикутники АБЦ та АКЦ рівні. Сторона АС є і в першому трикутнику АБЦ, і в другому АКЦ. Вона спільна для них. І до цієї сторони в трикутнику АБЦ прилеглі кути жовтий і фіолетовий, і в трикутнику АКЦ жовтий і фіолетовий. Відповідно, жовті рівні між собою, фіолетові між собою. В будь-якому разі сторона і два прилеглих кути одного трикутника АБЦ відповідно дорівнює стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника АКЦ. Отже, ці трикутники рівні, а значить і інші відповідні елементи у них рівні. Тобто сторона БЦ дорівнює стороні АК, а сторона АБ дорівнює стороні СК. І ми можемо вже сформулювати властивість сторін паралелограма. Протилежні сторони паралелограма попарно рівні. Перед вами Тепер можна розв'язувати задачі на властивість сторін паралелограма. Перша задача. Знайдіть периметр паралелограма, у якого одна сторона 12 см, а друга на 3 см більше за неї. Намалюю паралелограм МКЦТ. Одна сторона 12 см. Відповідно, це коротша сторона, судячи з умови. Нехай МК 12 см, а друга на 3 см більша. Яка ж із сторін може бути на 3 см більшою? СТ не може бути більшою, тому що це протилежна сторона, а за теоремою сьогоднішньою протилежні сторони паралелограма попарно рівні. Отже, СТ 12 см. Тому більшою може бути сторона КЦ або МТ. Вони між собою однакові, тому немає значення, яку сторону ми спочатку знайдемо. Нехай будемо шукати сторону КЦ. Вона на 3 см більше за 12, отже, 12 плюс 3 – 15 см. КЦ 15 см, МТ також 15 см. Тепер дуже легко обчислити периметр. Додаємо всі ці 4 числа, 4 сторони у зручному порядку. Зручно спочатку 15 додати 15 буде 30, 12 додати 12 – 24, 30 і 24 – 54 см. Отже, периметр даного паралелограма 54 см. Зверніть увагу, що я не записую детально рішення завдань. Наша основна задача зараз – навчитися розв'язувати такі задачі, а оформлювати будемо вчитися пізніше. Все показуємо на малюнку. Друга задача для самостійного виконання. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати задачу. Врахуйте, що вдвічі менша сторона, це означає, щоб її знайти, потрібно поділити на 2. Звіряйте свої результати. Я знову ж таки позначила паралелограм так само, щоб не плутались ми. Схожі задачі, схожі позначення. Отже, одна сторона 10 см, це більша сторона, судячи з умови, протилежна також одразу 10 см, а друга удвічі менша за неї. Отже, друга сторона 10 розділити на 2 – 5 см, МК 5 см і протилежна сторона СТ також 5 см. Тепер можна обчислити периметр, периметр 30 см. Третя задача. Периметр паралелограма 28 см. Знайдіть сторони паралелограма, якщо вони відносяться як 3 до 4.
Сторони ми не знаємо, знаємо їхнє відношення. Отже, коротші сторони позначимо через 3х, а довші через 4х. Знову ж таки, враховуючи, що протилежні сторони паралелограма попарно рівні. Периметр – це сума всіх сторін. Усно додамо довжини сторін, виражені через х. 3х плюс 4х плюс 3х і плюс 4х. Буде 14х. І ось це і є периметр. А він дорівнює 28 см. Утворилося рівняння, яке просто розв'язується. Х дорівнює 28 ділимо на 14 буде 2, або обидві сторони ділимо на 14, х дорівнює 2. Тому коротша сторона буде 3 помножити на 2, тобто 6 см, а довші сторони будуть 4 помножити на 2, 8 см. Отже, відповідь 6 см і 8 см. Самостійно виконайте четверту задачу, можете використовувати ті самі позначення, що й на попередньому малюнку. Перевіряйте. Одну сторону позначу коротшу через х, а довша утричі більша, тобто 3х. Додаю всі сторони. Х плюс 3х плюс х плюс 3х буде 8х, це є периметр, і він дорівнює 24. Отже, х дорівнює 3. Тому коротші сторони по 3 см, а довші сторони по 9 см. П'ята задача. Периметр паралелограма 40 см. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на 4 см більша за іншу. Знову ж таки, ми не знаємо сторони, тому вводимо х. Орієнтуємось на меншу сторону. Нехай менша сторона буде х, тоді більша сторона буде х плюс 4. І ще один такий момент цікавий. Якщо ми додамо суму сусідніх сторін МК і КЦ, то вона буде дорівнювати сумі двох інших сусідніх сторін СТ та МТ. Уважно роздивіться і спробуйте пояснити цей момент. І тому можна вважати, що МК плюс КЦ дорівнює половині периметра. Тобто, якщо до х додати х плюс 4, то буде половина периметра, пів периметра, тобто 20 см. Рівняння буде легше розв'язувати. Отже, х додати х буде 2х. Я одразу пишу 2х плюс 4 – це пів периметр, тобто 20 см. Якщо вам важко ось так міркувати, можете позначити ТЦ через х, МТ через х плюс 4 і, відповідно, знаходити повний периметр. Ну, так досить зручно буває в багатьох задачах. Розв'язуємо дане рівняння. 2х дорівнює 20 мінус 4. 4 переносимо з протилежним знаком. Буде 16.
Тому х дорівнює 16 поділити на 2 – 8 см. Або обидві частини поділити на 2. Неважливо. Отже, коротші сторони по 8 см, а довші 8 плюс 4 по 12 см. Самостійно розв'яжіть шосту задачу. Використовуйте паралелограм з позначеннями, як на попередньому малюнку. Можете розв'язувати як відносно повного периметра, так і відносно півпериметра, як вам зручно. Перевіряйте. Позначу коротшу сторону через х, тоді довша буде х плюс 6. І я буду знаходити півпериметр. Х плюс х плюс 6, це буде 2х плюс 6, дорівнює половині периметра 24 см. Розв'язую отримане рівняння. Х дорівнює 9. Отже, коротші сторони по 9 см, а довші 9 плюс 6 по 15 см. Сьома задача. Периметр паралелограма 40 см. Знайдіть його сторони, якщо сума двох з них 18 см. Малюю паралелограм і будемо міркувати. Сума яких двох сторін 18 см? Сусідніх чи протилежних? Ви вже знаєте, що сума сусідніх двох сторін дорівнює половині периметру. Отже, сума сусідніх сторін буде 20 см. А у нас 18 см, значить це сума протилежних сторін. Оскільки 18 менше за півпериметр за 20 см, значить це буде сума коротших сторін. Отже, сума сторін АП та ЕH 18 см. Ці сторони протилежні, отже вони рівні, тому кожна із цих сторін по 9 см. Легко обчислити, що сторони ПЕ та АH будуть по 11 см. Можна використовувати означення периметра. Так вам, мабуть, буде легше. Отже, сума двох сторін 18 см, значить сума двох інших протилежних сторін 40 мінус 18 – 22 см. Ці сторони однакові, ділимо на 2, буде 11 см. Отже, відповідь дві сторони по 9 см, дві по 11 см. Зверніть увагу, що у відповідь я пишу тільки два значення, тому що ви знаєте, що відповідні протилежні сторони також 9 і 11 см. Можна писати ось такий скорочений варіант відповіді. Самостійно виконайте восьму задачу. Сподіваюсь, що ви здогадалися, як міркувати для цієї задачі. Отже, знову ж таки, паралелограм і сума трьох сторін 17 см. Периметр – це сума чотирьох сторін, і він 24 см. Значить, щоб знайти четверту сторону, Потрібно від 24 відняти 17, і це буде 7 см. Думаю, що це довша сторона. Отже, довші сторони по 7 см. Відповідно, щоб знайти коротші сторони, можна від периметра 24 відняти суму цих сторін 14, буде 10, і ділимо навпіл, буде 5 см. Отже, коротші сторони по 5 см, а довші по 7 см. Підведемо підсумки. Ми згадали дві теореми за 7 клас, а саме теорему про внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній і другу ознаку рівності трикутників. Ми сформулювали властивість сторін паралелограма, а саме, що протилежні сторони паралелограма попарно рівні. І ми розв'язали 8 задач на цю властивість. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!